І хотіла б зараз оголосити результати нашого збору. Запрошую Ростислава Чайку.
Добре, дякую. Насправді хотів би подякувати всім нам за те, що долучилися до цього нашого збору. Ми майже зібрали, цілили 42 тисячі, майже зібрали це, не хватило буквально 2 тисячі гривень. Я думаю, що ми ще доб'ємо. Доб'ємо. І хочемо оголосити, ну, по-перше, хочу сказати, що всім дякую, всім, що долучилися. Ми проводили цей розіграш для того, щоб вручити комусь цей прапор від 79-ї окремої бригади десантно-штурмової. Але насправді ми вдячні всім, ну, за те, що долучилися, за те, що дали можливість от ще протримати цей фронт трошки, щоб ми могли тут гарно працювати, гарно могли займатися тим, що ми любимо. От. А переможець нашого збору Ольга Селіванова. Чи є тут Ольга? Ні, ну ми писали, казали, що прийшли сюди. Добре, якщо немає, то будемо раді вручити їй цей прапор. Я думаю, що ми її або там новою поштою надішлемо, або зараз десь все-таки знайдемо її. І також хочу подякувати від лиця організаторів всім нашим спікерам за те, що прийшли, за те, що поділилися. Правда, сьогодні цікаві були доповіді? Хто? От. І за це я вдячний нашим чудовим лекторам, які вклали все свою душу, виділили час і, в принципі, дуже гарні доповіді нам розказали. Також дякую вам як учасникам, як сказав вже, ну і, напевно, всі спікери це казали, що прийти сьогодні, в суботу, після такого обстрілу, вчитися, розвиватися далі, незважаючи на стрес, незважаючи ні на що, ні на що. Це насправді, ну, тут знаходиться там тільки, може, навіть не 1% проектних менеджерів України, тобто це вимагає певного такого натхнення, вимагає певного dedication у. От, тому дуже вам дякую за вашу пристрасть і за бажання розвиватися. Також хочу подякувати Вікторії, подякувати всім модераторам, хто нам допомагав сьогодні проводити цей потік. Ну і побачимося, розвиваємося, бо ми найкращі. Щасливо.